Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна Андрія і за відпущення йому усякої провини вільної, невільної. Що
Змінює наше життя, залишає шрами в наших серцях. Вона вчить нас жити з болем і втратами. На жаль, сьогодні знову чорний день для нашої громади. Знову страшна втрата, загибель нашого захисника Андрія Барвінка. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію нашої громади та України як воїна-героя. Траурний мітинг пам'яті нашого захисника Андрія Анатолійовича Барвінка дозвольте оголосити відкритим. Навчався у загальноосвітній школі номер 1, а потім у технікумі міста Заводське. Після закінчення працював помічником бурильника. У 2004 році був призваний до лав ЗСУ для проходження строкової військової служби, після чого працював на АЗС у рідному місті. Коли московити вторглися на нашу землю, Андрій не зміг бути осторонь. За покликом свого серця пішов захищати нашу країну від лютого ворога. 1 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності України загинув.
Тепер йому завжди 38. Війна забирає найкращих, залишаючи після себе порожнечу, сльози та справедливе питання «Чому? Чому саме він? Чому саме зараз?» Але відповіді ми не знайдемо. Ми лише знаємо, що він віддав своє життя за те, щоб ми могли жити. Його серце билося за кожного з нас, за нашу землю, за наше майбутнє. Він світло у темряві війни, яке не зможуть загасити навіть найстрашніші обстріли. Він став на захист нашої батьківщини, наших мрій, нашої гідності. Його жертовність – це біль для кожного з нас.
Щодня гинуть хлопці. Ті самі хлопці, які не сказали, що вони не для війни. Ті самі хлопці, які не ховалися, а пішли захищати свою землю. Вони, як і всі, мали б будувати своє майбутнє, створювати сім'ї, виховувати дітей, працювати на благо своєї держави. Але замість цього вони гинуть, захищаючи нас від руського миру, який прийшов на нашу землю, від того миру, який омиває нашу землю кров'ю найкращих синів України. Ця війна забрала нас багатьох, і сьогодні ми зібрались, щоб попрощатися ще з одним героєм, ще з одним нашим захисником, Барвінком Андрієм Анатолійовичем, який віддав своє життя за наші тихі ранки, за наш спокій, за нашу свободу. Але він загинув недаремно. Його жертва – це нагадування нам усім, що ми не маємо права здатися, не маємо права опустити руки. Наша ненависть до рашистів – це наш обов'язок перед нашими загиблими героями. Пам'ятайте всі, хто стоїть тут сьогодні. Пам'ятайте, що ми українці, ми народ, якого не зламати ні вогнем, ні мечем. Наша сила у єдності, у нашій вірі, у нашій незламній волі. Пам'ятайте, наша мова має значення. Це наш дух, наша історія, це наша зброя. Кожен з нас несе відповідальність за те, щоб жертва наших героїв не була марною. Їхня кров пролилася за наше життя, за нашу свободу, за нашу Україну. Пам'ятайте це завжди. Наша перемога прийде, бо ми українці. Ми сильні, ми вільні і ми незламні. Слава Україні!
У вічне щасливе життя, а квіти зів'януть і сохнуть, Твоїх прощай.
Старшого стрільця 3-го аеромобільного відділення, 2-го аеромобільного взводу, 4-ї аеромобільної роти, аеромобільного батальйону військової частини А0281, рядового Барвінка Андрія Анатолійовича, який загинув у боротьбі за незалежність та суверенітет нашої держави. Поховальній групі накрити тіло загиблого віком. Мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за Україну, за її свободу і незалежність. Горнути державний прапор України.